Цей світлий ранок сонце пробудилось, своїм ясним промінням засіяло. Природа враз прокинулась, ожила, і всюди співи радісні лунали. Прекрасний ранок, все таке чудове. Чому комусь у день цей сумувати? Та йдуть жінки до гробу із журбою. Ісус не з ними, Він тепер розп'ятий. І біль, і горе їхні душі крає. Чому несправедливий світ і жорстокий? Того, кого любили, вже немає. В душі печаль, тривога і неспокій. Та раптом що це, відвалений камінь, а гріб порожній, що могло би статись? Їх світло осіяло, з неба ангел зійшов, щоб вістку радісно сказати. Христа між мертвими уже немає, дарма його шукати в домовині, бо він воскрес, відкрив всім шлях до раю. Він переміг гріховні темні сили. Яка ж це радість, спас воскрес із мертвих, співає радісно уся природа. В жінок спокій і мир тепер на серці. Ісус живий, Він Бог, Він цар, володар. І я радію, серце так співає, така щаслива, як колись Марія. В думках лечу до неба, слави раю, бо там Спасителя свого зустріну. Христос воскрес, хіба оце не чудо? І Він царює у прекраснім небі. Йому поклін складають усі люди. Зробив Він все для мене і для тебе. Заради мене в яслах Він родився, прийшов в цей світ, щоб я спасіння мала. Заради мене Він так умолився, страждав, щоб я ніколи не страдала. Це все для мене, я ж не варта, Боже, за що мене ти полюбив? Любиш і прощаєш, і смуток мою душу не тривожить. Немає сліз і розпачу, й печалі. Для мене ти подарував спасіння, для мого щастя, мого оправдання. Засяяло божественне проміння, відкрилися широко двері раю. Христос воскрес, і я чую спів навколо, річки, степи про це розповідають. Подяку щиру я складаю Богу, Його одного й велич, Його славлю. Коли б він не воскрес, все було б марно, даремна проповідь, даремна віра, і ми були б обтяжені гріхами і не мали у житті своїм надії. Христос воскрес, і ми колись воскреснем, щоб бути з Богом у прекраснім краю. Життя там радісне й таке чудесне, і я там буду, твердо вірю і знаю. Мій друже, тяжко стомлений гріхами, о, що для тебе значить воскресіння?
Ідеш без цілі і чогось шукаєш. Невже не думав про своє спасіння? Мій друже, знай, Ісус тебе чекає, таким, як є, до ніг Його схилися. Для тебе Він воскрес, тебе прощає. Воскресни й ти, за Богом іди, не бійся. Тоді псалми чудові ти почуєш. Христос воскрес, у ньому лиш спасіння. У серці твоїм спокій запанує, радіти будеш славним воскресінням.